Всім привіт! Ось така станція електрички Еспо. Це практично Хельсінкі. Скрізь ведеться будівництво, а перед будівництвом будується вся інфраструктура. Ось сюди хто приїжджає на самокатах, хто на велосипедах. Залишають велосипеди і відправляються хто на будівництво, на роботу, хто по своїм справам. Якщо навіть велосипед тут залишити на місяць, ніхто його не відірве, не відламає, не відкрутить. Ну а ми йдемо до лісу. Небо вже покрите такими низькими-низькими темними хмарами. Повітря зранку дуже-дуже прохолодне. Серпень тут відчувається, як у нас вересень. Взагалі відчувається на місяць скоріше приходить осінь і на місяць пізніше приходить весна. Зими тут на 2 місяці, ну практично вдвічі вона більше, довше, ніж у нас вдома. Ось така дорога до лісу. І звертаю увагу, навіть дорога до лісу, я не здивуюся, якщо в самому лісі вона із ліхтарями. Справжня тайга починається одразу за станцією. Непролазні хащі. А он там вишка G5, щоб ніхто не заблукав. З лісу ось тут видніються такі будиночки. Такі будиночки, в яких живуть звичайні фіни. Все. Проїзд заборонено. Виходимо. Виходимо із будиночків. Знову, сподіваюсь, до лісу і ближче до озера. Незвичайно так тайга закінчується і починається така ось вуличка. Чи то дачна ділянка, чи тут постійно живуть люди. Ну, якось так. Заходимо в тайгу, а тут ось такі дороги. І навіть карта місцевості. Ну що ти будеш робити? Я тут сподіваюсь коли-небудь зустріти сліди босоногого. А тут ось так 5G.
Seuraavaan kuule, ei mitään.
5G.
Joo.
Joo, tää tarkkaan sanotaan, toi näyttää.
Я думаю, що босоногий не дуже любить ось такі тайожні ліси. Хоча подивитись з виду це просто бам, просто вау. Заходиш, заходиш і тут одразу інший світ. Знайшли, знайшли, знайшли стежку босоногого. А ось дивіться, перші сліди диких тварин. Тут треба пастки. Йолки-палки, я не взяв фотопасток. Я не знаю тепер, чи їх просити, щоб мені вислали з дому, чи купувати нові. О, аж де якась дика тварина когось з'їла і намусорила ось пір'ям. Я б так би і не бачив, якби я не побачив пір'я під ногами, а потім уже підняв голову. А тут якийсь обідній стол. Гори, гори, скали, скали. Тут ця черниця вичесана і зібрана. Як цікаво.
А ти ж так вернешся?
Хто знає, я вон на гору піднімусь і там далі стежка.
Та я не думаю, так ми швидше загубимо.
Там по колу стежка.
По-моему, лучше просто на по асфальту.
Піднімайся.
Лучше просто по асфальту.
<laughs> Все. Заморилась. Нічого, ти не помічаєш в цій колоді? Вона впала і лежить там, де впала. Тому її чіпати не можна. Але ж вона лежить посеред стежки, тому лісівники опиляли сучки.
Вау! Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Да. Тут подорожувати до лісового озера через такі сопки, це просто, я вам скажу, це просто отвал башки. Це просто отвал всього, що може думати. Ні однієї бджолини я на цих сопках не помітив. Треба виправляти ситуацію. Треба виправляти ситуацію. Тут це ми не просто в лісі, ми починали із низинного лісу. Там бігли струмочки, було вогко. А тут вогко тільки в таких карманах чи блюдцях. Це суцільна скеля. І ось в блюдцях таких скель накопичується вода і росте багато бруслини. А на верхівках таких скель ось тут ночують, відпочивають якісь дикі тварини. І вони відпочивають тут уже не одноразово. Можна підніматися ще вище і вище, і вище.
І вище, і вище, але у нас вже вичерпується час. Це так, попередня оглядова подорож. Просто супер, просто супер. У мене немає слів. У мене немає слів, я не знаю, що сказати. Тут немає людей, одні літаки. Літаки гудуть, тут недалеко Хельсинкі, аеропорт. Ну як недалеко, кілометрів 20, може 30. Літаки і гелікоптери. Літаки і гелікоптери. Тому спускаємось до озера. Тут, до речі, не заблукаєш. Це не зовсім так, щоб дикий-дикий ліс, тому тут є стежинки. Хто хоче побачити стежинки, то їх побачить. І не заблукає. Хоча я бачу, що хтось тут уже палив костри. <laughs> Може, заблукали. Все може бути. О, Юля вже їсть бруслину. Як смачно чи ще зеленкувата?
Це трохи зеленкувати.
Зеленкувата, але їсти можна, так? Українці зеленкувату бруслину зараз. Отак, ось таких блюдцях, карманах. Тут росте повно ягід, ягід і грибів. Хто там розказував, що на ягодах і грибах можна тут жити? Та не можна тут жити. Від цих ягод, я вже знаю по собі, апетит тільки розігрується і збільшується. Тож, спускаємось, спускаємось он туди вниз до лісового озера.
Ось так тут виглядає із тайги через приватний сектор дорога до озера. Зверніть увагу, нічого не обрубано, не обстрижено. Ледь-ледь, ледь-ледь причесані обабіч обочини стежки, щоб можна було дістатися до ліхтаря. І все. Ліс росте так, як він їм росте. Нічого тут нікому не заважає. Найкраща допомога лісу і природі – це не заважати і не встановлювати свої порядки. Ну а вона нас чекає скоро озеро. І інвазивні рослини. Інвазивні рослини тут ростуть, і ніхто тут не рефлексує по цьому з цього приводу. Місцеві кажуть, що там, де починається справді дика природа, там всі інвазивні рослини зникають самі по собі, і з ними не треба ніяк боротися. Схоже, ми прийшли на Google Maps. Це найменше озеро, і я, чесно кажучи, сподівався побачити тут якийсь невеличкий ставочок. Але трохи не так. На невеличкий ставочок воно не схоже, а не трішки. Фіни загалом дуже люблять собак, і їх тут дуже багато. Але я не бачив жодної собаки безпритульної. За 2 тижні у великому місті не бачив жодної безпритульної собаки. Тут навіть ляточки оббиті жестю, щоб не роздовбували дятли і не розгризали куниці. Я в шокі, тут в лісі уже серпень, скоро середина серпня, а тут ще малина. Справжня лісова малина, у нас вона посохла вже 2 місяці тому. Ну ось, друзі, ми і на місці. Сижу я тут і слюні ковтаю. Тут така риба, я не знаю, що це за риба, можливо, це просто звичайні окуні, та хіба можуть бути звичайні окуні кілограм по 5. Скидуються просто під берегом. Тут <laughs> риба вже на поверхню випирає. Да, це тут наша недоработка.
Риба на поверхню випирає. А фіни замість того, щоб її ловити, он квітники в човнах уже устраюють. Прикольно, але не дуже вкусно. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.